Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте сьогодні роздивлятись домовик відведе. Що він від вас відведе? Ні, я маю на увазі не те, куди він вас <laughs> відведе, хоча може і таке показати, це ж дійсно. А от чого, від чого, від кого відведе, оце я хочу роздивитись для вас. Так. Зараз хвилинку я так роздивлюсь швидко, бо я при вас відкриваю філіжанку, я її ще сама не бачила. Так, від грошових якихось зайвих витрат відведе. Сім'я, рідні, близькі. Тут про ці витрати буде розмова з чоловіком. І знаєте як, це як ланцюжок подій, який будете розгортати. Наприклад, це можуть бути плани на майбутнє, коли давай купляти ось це, нам воно потрібно для цього, а потім оте. І ви просто от як якусь ланку з цього ланцюжка ви будете викидати, бо ну, просто ви так бачите будете, і ви доведете чоловікові, що ось саме ця ланка, вона зайва в цьому ланцюжку. Тобто на, саме ось на це не треба витрачатись, бо там, наприклад, ви згадаєте, що у вас вдома таке щось подібне є, або е, в якийсь момент ви купляєте одне, а там інше додатком йде, або подарунком. Ну, щось таке, знаєте, коли обґрунтовано буде, що це нам купляти точно не треба, на цьому ми економимо. Далі. Заморожена буде розмова телефонна з якимсь чоловіком. Вас, дивіться, якась розмова, яка от ви слухаєте людину і думаєте, ну на що я на це витрачаю час? І тут вам хтось телефонує і як рятує вас від цього нудного розговору, розмови цієї. Так, далі, ось тут від якогось спільного шляху з чоловіком сам піде, сам поїде. Ну, там, наприклад, у вас якісь справи знайдуться, і ви йому, ну, там, скажімо, список чогось даєте і кажете, давай ти впораєшся. Ось тут буде наполягати на тому, щоб ви звернули увагу на, а, зараз хвилинку, тут показана мені старша за вас віком людина, щось вам пропонує, підказує. На це зверніть увагу і зробіть так, як буде запропоновано. Зміни будуть для вас корисними.
Зміни такі, що вам в одному випадку вам може підтвердитись якась там ситуація з кимсь або в чомусь. А в іншому випадку це, як, знаєте, от перекреслиться щось, бо буде щось інше в вашому житті. Отут ви різні, і я не можу тільки один варіант вам озвучити. Так, ось тут мені показує розмову чоловік та жінка. Зовсім інші погляди у людей на, на одну і ту саму там тему. І жінку відвертає від якогось все ж таки чоловіка, вона не залишається сама, вона буде при чоловікові, але якогось чоловіка від неї відведе. Угу. Якогось, який як морочить їй голову, отак показує. Ну, як підсвітить людину, покаже, от, що не треба, зайвий він в твоєму житті. Так, відведе від вас чоловіка, який завжди з якимись, ну, давайте так, з одного боку, як погані новини любить вам на вас вивертати, а з іншого боку, у нього завжди якесь погане сприйняття. От що б ви йому не казали, він завжди буде заперечувати вам. Це як, ну, от, як в людині, знаєте, от щось таке внутрішнє от в ньому. Він не може то перебороти. Він так взагалі от з людьми спілкується, він буде завжди комусь перечити. Отакий, такий характер в людини, так він себе поводить з усіма, це не, не тільки з вами. Тут заміна однієї людини іншою. Ну, так, знаєте, у вас спілкування, ну, таке довірливе, доволі близьке спілкування, і просто буде заміна однієї на іншу людину. Для, для когось з вас це для сімейних стосунків. Від когось з вас ревнощі чоловіка відведе.
Угу. І показана ситуація, коли до вас приходить людина з поганими новинами, але швидко от щось трапляється, що ці погані новини на хороші замінюються. Ну так, по, ну, я б сказала, по розміру однозначні такі, однакові. Ну, от, не те, щоб там, знаєте, погана новина, ну, скажімо, велика, да, хороша там щось, дрібничка якась. Воно так само по, по значенню. Так, від е, якесь питання стосовно чоловіка от від вас відведе. Не треба буде вирішувати. От знаєте, як сам впорається. Далі. Работа соціум, ви просто закриєте, завершите якусь ситуацію, яку, ну, щось, якась робота, яку приніс вам чоловік, як нав'язав, може. Ну, це щось таке, знаєте, от вам ніколи не хочеться за подібну роботу братися, але треба, як то кажуть, ну хіба ж хочеш, мусиш. Просто закрити, відведе від вас цю роботу, і якось так легше вам буде. Не так, щоб ви довго будете робити щось. Навіть хтось в допомогу вам буде. Так, зараз. Так, три-п'ять днів і відведе ситуацію по здоров'ю, але тут саме от чоловіка показують, його хвилювання, страхи за жінку. Так. Я так розумію, що по здоров'ю тут і для чоловіка, і для жінки важлива тема, і відведе її.
Комусь з вас прийшле людину для вирішення вашого питання, як наштовхне вас на людину, яка вам потрібна. Так, а що тут? Ну, якісь ваші справи, вони як равлик просуваються, дуже повільно, але все одно не засмучуйтесь, бо це все одно рух по справах. Тут не просто от стоїть все на місці, просто вам треба швидше, але станом як на зараз швидше не виходить. Знову ці три-п'ять днів, коли, ну, такі вони як переламні для когось. тридцять сім цифра і повернення до якоїсь людини або повернення якоїсь людини до вас. Угу. По фінансах трошки легше в сім'ї стане. Чоловік тут дуже багато думає про те, як ситуацію фінансову змінити. Так. І проблеми від пари відведе. Тут якийсь чоловік, як намагався би роз, ну, розлучити, роз, розсварити. Ну, щось так, знаєте, як погіршити відносини в парі. От від такої ситуації відведе. Цього чоловіка відведе від цієї пари. Угу. Ну і все, більш нічого тут не показує мені, тож на цьому дякую всім за перегляд. Всім гарного дня і гарних подій, і людей, теж особливо гарних біля вас. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео і всім пока-пока.